Мої любі скорпіони, вітаю вас на нашому макрозборі по чакральній системі на квітень місяць. І сьогодні я вже витягла для вас картку, і це дуже позитивна картка, тому що це картка самореалізації. Взагалі всі картки позитивні, але це, бачите, як сонечко, жовтенька така. Це про самореалізацію, це про нові можливості. Тому квітень для вас буде сповнений самореалізації, нових можливостей. І дуже важлива навичка, яку ви будете ще більше відпрацьовувати в вашому квітні місяці, це делегування. Тому в вашій кар'єрі або навіть в родинних питаннях зверніть увагу саме на делегування. Так? Навчіться делегувати обов'язки і дозвольте собі, до речі, не ідеальність в ваших справах. Це також окей. Відпускайте будь-які очікування і навчіться просити про допомогу і не тягнути все на собі. Весь всесвіт вам буде надавати можливість для відпрацювання цього. Тому, любі скорпіони, я знаю, які ви сильні, які ви потужні, але вчіться делегувати і вчіться приймати допомогу. Я вас обіймаю, і ми з вами побачимось вже в травні місяці.